Ще досі не знаєш, що приготувати на вечерю? Я пропоную відбивні в цибулевому клярі. Готую такі відбивні часто, беру або биток, або ошийок, те, що на даний момент маю. Відбивні готую великі, щоб були соковиті і гарні. Відбиваю і, звісно ж, посипаю сіллю та чорним меленим перцем. Відставляю трошки помаринуватися, поки я зроблю кляр. Так як я взяла один кілограм м'яса, я готую кляр на п'ятсот грамів цибулі. Додаю сюди п'ятдесят грамів води і чотири яйця. Взбиваю це все погружним блендером, можна і звичайним. Переливаю це все у зручну ємність, додаю сюди також сіль, чорний мелений перчик, можна ще сухого чесничку додати і сто грамів сиру, хоча сир не обов'язково, хоча з ним, звісно ж, смачніше. І три таких великих з горкою столових ложки борошна. Усе перемішую і кляр готовий. Кожну відбивну обмакую спочатку в борошно, а потім у кляр. Кляру має так вчепитися до м'яска гарненько. Обсмажую на невеликому вогні з обох сторін до золотистого кольору і перекладаю всі відбивні на деко, застелене пергаментом. Поки я смажила, у мене паралельно прогрівалася духовка до ста вісімдесяти градусів, і я закинула їх туди на п'ятнадцять хвилин. В духовці відбивні дойдуть, стануть ще смачнішими і пухкішими. Це дуже смачно, підходить до будь-якого гарніру або і без нього. Найкраще смакують у гарячому вигляді, тому спробуйте і смачного вам!